двадцятого липня з нагоди професійного свята металургів та гірників у центрі «Я Маріуполь» відкрилась тематична виставка. Її відвідувачі змогли зануритись у світ важкої промисловості, побачити красу та силу металургії крізь об'єктиви маріупольських фотохудожників.
Нам дуже важливо пам'ятати наше, так би мовити, історичне насліддя щодо металургійної промисловості, яка була дуже розвинута в місті Маріуполь. І нам дуже приємно, що наші два, два міста, Кривой Ріг і Маріуполь, це промислові металургійні міста були. І з приводу цього ми вирішили зробити таку виставку сумісно з нашими друзями і партнерами.
Сталеві герої – металургійна міць Маріуполя та Кривого Рогу. Серед організаторів цієї виставки міський історико-краєзнавчий музей та Інститут розвитку міста Кривого Рогу. До уваги відвідувачів віртуальна екскурсія промисловими об'єктами Кривбасу.
Ми привезли з собою наші ві ар-окуляри, де можна побачити три відео, пов'язані саме з металургійним виробництвом. Це у нас коксохімічне виробництво, це сталеплавильне виробництво та прокатне виробництво. Ну і крім того, звичайно, і кар'єр побачити, роботу в кар'єрі гірників, от, і на відвалі покататися, бо це теж є похідними, да, від об'єктами від добувної промисловості.
Виставка об'єднала шість експозицій: онлайн-екскурсії, фото і відеогалереї маріупольських та криворізьких фотографів, експонати міського історико-краєзнавчого музею, колекція книг про Кривий Ріг. Родзинкою заходу стала локація, де представлений робочий одяг металургів та гірників. Олег Носенко – переселенець із Маріуполя. На металургійному виробництві пройшов шлях від слюсаря до провідного фахівця. У цій куфайці зі своєю родиною залишав рідне місто, рятуючись від ворожих обстрілів. Згадує ті дні, немов це було вчора.
чотирнадцятого березня на своєму радіоприймачі новость Верещук каже, перша колона з Маріуполя прорвалась до Запоріжжя. чотирнадцятого увечері вже полетіли міни до нас у дом, я жив у частному домі, там огород, сарай, все порушило, в дом половину снесло. І я прийняв рішення, не глядячи ні на чого, п'ятнадцятого березня ми загрузились в машину, нічого з собою не взявши, підхопивши людей на вулиці, і ми виїхали от таким от чином, ну, на Запоріжжя.
Виставка «Сталеві герої» у центрі підтримки «Я Маріуполь» чекає на відвідувачів до двадцять сьомого липня. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.